Добрий день, дорогі друзі. Поки грію машину, хотіла записати коротеньке відео, доповнення до мого відео після засідання суду чотирнадцятого листопада. І хотіла вас повідомити про те, що це судове засідання тривало чотири години з хвостиком, з маленьким, але це засідання не стосувалось головного питання опіки і піклування над моїм внуком. Це засідання взагалі я не, так і не зрозуміла, на що ми збирались там, стільки часу провели і на які питання я відповідала. Тобто зовсім інша тема була на цьому засіданні, не про внука Данила. Я вважаю, що суддя зробив відповідні висновки, які питання мені задавали як Римарук, Римарук, так і адвокати його, і Таранін. Це все. Боротьба продовжується, а волонтерка поїде скоро на схід. Обіймаю. Дякую, що ви підтримуєте, мотивуєте мене, і це мені дуже допомагає. Все, ми переможемо на всіх фронтах. Данило буде зі мною, а Україна буде українською. Обняла.